Чи справді Іран суттєво сповільнив темпи збагачення урану, щоб поліпшити відносини з С Ш А?
Там не тільки про уран, там декілька пунктів, які Іран повинен виконати, аби С Ш А погодилося взагалі на розмови. Ну, взагалі на якісь розмови, на якісь перемовини чи перегляд якихось своїх попередніх рішень. Але чи дійсно вони зменшили збагачення урану? Да? Ні, не зменшили. Демонстрація, обіцянки, але умови не виконуються. І умови не виконуються на сьогоднішній день. Це є таємницею, але ця таємниця дуже стрімко вспливе на поверхню і перемовини зупиняться. Перемовини зупиняться, тому що буде винайдено брехню. Ну, тут буде винайдена брехня. Але дивіться, тема з ураном, вона не є основною в цих перемовинах стосовно санкцій, тому що все ж таки Іран спирається на якусь зупинку. Тобто основною темою чи основною тезою домовленості є якесь припинення, припинення. Ну, можливо, це припинення допомоги Росії зброєю, можливо, оце. І це дійсно припиниться. Це припиниться, але воно припиниться якось недемонстративно. Отже, ця тема в плоскості, знаєте, публіцистики, вона якось не буде так обговорюватися, але це саме та тема, завдяки якій і відбудуться невеличкі, але все ж таки будуть якісь домовленості, послаблення санкцій в бік Ірану від С Ш А. Не є тут покращення, скажімо так, стосовно урану.
Чи справді Росія отримала нову партію шахедів від Ірану?
Отримала від Ірану не тільки партію шахедів, сподівалась на щось більше, сподівалась на щось масштабніше, але не вийшло. Щось дали маленьке, щось дали навіть, знаєте, тут не так маленьке, як дуже схоже на те, що щось відремонтували та повернули, тому що тут більше схоже на те, що Росія щось відправила до Ірану зламане, вони там його відремонтували, там губи намалювали та прислали його назад. Тут більше на це схоже. Я не можу сказати, що Росія стала сильнішою після того, що отримала від Ірану. Тут навпаки така допомога, знаєте, ну, сумнівна стосовно Росії і Ірану.
Так, щось отримали. Вони п- отримали, але вони дуже незадоволені. Знаєте, тут дуже схоже на те, навіть, що коли вони роз-, розпаковку зняли, зробили, то вони побачили, що те не, це не то, за що вони заплатили. І тут розчарування, тут якісь незадоволення все ж таки йдуть. І схоже все ж на те, що вони відправляли щось зламане на, на ремонт.
Чи відкриється в вересні альтернативний зерновий коридор, який запропонувала Україна?
Щось непродумане, щось не, ну, знаєте, як не, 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 не врахували, щось, щось якось з кимось таки не домовились. Ну, хочеться сказати частково, тобто я не бачу, що проблема вирішена, я не бачу, що все, ми про це вже не переймаємось, вже Україна все вирішила. Ні, все ж таки тут якісь ідуть ще домовленості, вони будуть довго ще, ці процеси розтягуються, тобто щось почне працювати, але якась така невелика частка від того, на що розраховує Україна, на жаль.
Чи вдасться світовій спільноті завадити експорту вкраденого українського зерна Росією?
Ні, не вдасться. Не вдасться, немає санкцій, немає можливостей, немає інструментів. Ні, відповідь ні.
Чому Коломойський відмовляється покидати СІЗО під заставу?
Це якась така прям принципова позиція. Тут, знаєте, тут я стою і кажу, що чому Коломойський не виходить е, з-за ґратів під заставу? Тому що він вважає, що він е, несправедливо е, його звинувачують, тому що він принципово, тут карта дійсно така, що не буду нічого робити, давайте, копайте, ковиряйте, я готовий, я почекаю. Тож тут більше тема принциповості. І знаєте, що мені показують? Мені показують, що доля, велика доля все ж таки справедливості, я б сказала так, на його боці стосовно саме цієї справи. Я не знаю, що відбувається. Саме справи, за яку він зараз очікує рішення, скажімо так. Чи буде Коломойський взагалі сидіти за ґратами?
<clears throat> Тут більш про очікування показано. Ну, тобто я буду сидіти і очікувати, я буду очікувати, коли настане оця справедливість. І чи настане вона, справедливість та, яку ви очікуєте, шановне панство? Ні, вона не настане. Все ж таки прикриють, все ж таки затримають, все ж таки людина буде відчувати себе не дуже комфортно, тобто не додому він поїде, він ще буде знаходитись якийсь час за ґратами. І чим це закінчиться? Нулення. <clears throat> Давайте так, чи заплатить Коломойський за заставу за свою свободу? Ні, не, не заплатить. Тобто це буде відбуватися, чи то не він, чи то за нього, якісь домовленості, але все ж таки справа буде тягнутися. Спочатку мені показують, що буде прийнято рішення. Ну, тобто, дивіться так, буде якесь, якесь рішення, тобто буде якесь рішення, воно буде несправедливим і боротьба буде до останнього, знаєте, ну, тобто буде драка-драка. Потім якось ця тема йде з публічності, вирішується досить матеріально. Все ж таки тут схоже на те, що в людини намагаються забрати більше майно, аніж заховати людину. Отже, майно заберуть, і людина собі поїде далі якимось чином відбудовуватись, отак я скажу. Тобто я не бачу, що він буде довго сидіти за ґратами, що він буде нести покарання якісь, за що його обвинувачують, ні. Але якийсь час все ж таки він побуде в, в такому зафіксованому стані, некомфортному. В нього, до речі, дійсно якісь проблеми з фізичним тілом, тому що тут людина, яка переймається своїм станом, саме фізичним. А потім все ж таки змінять гнів на милость, і піде якась динаміка, заберуть якесь майно, от заберуть саме матерію, заберуть матерію, життя не заберуть, свободу не заберуть, матерію заберуть, але я не можу сказати, що вона не відновиться. Тобто не, не відновиться не в тій кількості, а не відновиться до стану, коли людина себе, ну, більш-менш спокійно почуває.
Чи будуть ще гучні арешти українських олігархів на тлі справи Коломойського?
Тема з Коломойським схожа, знаєте, на яку тему? Бей своїх, щоб чужие боялись, тому що мені тут показують, що вона досить показова для інших олігархів.
І, по-перше, іншим олігархам потрібно все ж таки замислитись про допомогу країні повноцінну, не фіктивну, не паперову, а все ж таки більш ефективну і більш матеріальну. Чому? Тому що дійсно вже є план, що робити з такими, якого ми вже вхопили. Тому так, щось буде, буде не гучно, не багато, не, ну, знаєте, тобто не на рівні всієї країни. Тобто так, одного щось за жабри візьмуть, другого, другий щось буде відбиватися, тут жінка якась теж буде намагатись сховати свої статки та можливості від держави та від правоохоронців. Але сказати, що масовано зараз ми будемо спостерігати, ні, я цього не бачу, навпаки. Ця ситуація дуже показова стосовно того, що державі потрібна фінансова допомога.
Чи пройде спокійно святкування Рош Гашана в Умані?
Воно пройде якось по-новому, тобто в якихось, ну, тобто якісь нові умови саме в святкуванні вони будуть, тому що тут, ну, тут спираючись на а, ті умови, які навколо більше схожі. Але сказати, що щось завадить святкування Нового року, ні, я не бачу. Добре, давайте я гляну, як відбудеться святкування сімнадцятого вересня в Умані. Безпекова ситуація. Все нормально буде. Е, інформаційне буде якесь таке, ну, і тут навіть не переляки, а моніторинг, я більше скажу. Тобто я не бачу якоїсь тривоги, я не бачу якогось хаосу. Мені навпаки показують, що якісь нові умови, тобто врахують обставини і з'являться нові умови святкування. Але, ну, все пройде так, як і планувалось. Все буде гарно.
Чи отримає Україна сучасну техніку для розмінування територій до кінця року?
От саме сучасну техніку для розмінування територій, на яку ми очікуємо, ми не отримаємо. От не отримаємо. Але е, ми отримаємо щось саме для розмінування територій. Тут не просто альтернативу, а як, знаєте, щось таки дадуть, ми чомусь будемо казати, що та, ну воно якесь зовсім не те, але воно все ж таки в нагоді дуже згодиться, знаєте, в бою та в бойових діях.
Не бачу я до кінця року того, що нам це дадуть саме для розмінування, але мені показує, що щось дадуть, чим ми зможемо це робити. Отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.